Яскраві барви сипле вересень довкола, і на день знань вже кличе знов дзвінок. Ми так сумуєм за тобою, рідна школа. Тому зустрічай нас на онлайн дзвінок.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща в світі школа. Зустрічай же школярів своїх.
У серці в нас одна єдина, це наша ненька Україна. Жовто-блакитне б'ється стяг, і воля б'ється в нас в серцях.
Всього багато довелось нам пережити. Коронавірус, дистанційка і ось війна. Хай будуть впевнені й далі наші кроки, бо нам майбутнє України будувати.
Нас знову за парти покличе дзвінок. Учитель почне знову перший урок. І вже не важливо, який це формат, якби лиш затихли ці звуки гармат.
І попри всі тривоги і неспокій, гостинно НУШ всім двері відчиняє, щоби зробити перші свої кроки, ті, хто до знань жагою аж пала.
Школа нам двері відчиняє і гостинно закликає. Миру всім нам, перемоги, оминають хай тривоги.
А наймолодшим учням хочемо сказати: нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та й сміливі, життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
Сьогодні свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні. Ех, стати б першокласником і мені. Так безумовно вчився б я казково. Наш перший клас, вам, любі, зараз слово.
День холодний, незвичайне, тепле, світі, сонце сяйне.
Ще й подія яка, рік тяжкий для України і для кожної родини. Ми прийшли у перший клас.
Перше тут усе для нас, перша вчителька і клас. Разом будемо щодня здобувати нові знання. Будуть вчитися завзято з нами разом мами і тати. Тож прийми свою родину, школа нас у цю годину.
Всім привіт! Ми першачки, не малючки, це школі. Ми прийшли у перший клас з нас.
Любі друзі, я школярка, тут мережу напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Нашу вчительку вітаю, їй терпіння побажаю. Обіцяємо добре вчитись, дружно гратись, не сваритись.
Зараз перший продзвонив дзвінок і почнеться перший наш урок. Шлях відкриту країну знань, теплих слів і здійснення бажань.
Ліцей об'єднує минуле і майбутнє. Ліцей – це місце, де усе є незабутнє. Ліцей науки і дитинства, теплий дім. Вчимося жити і мужніє нім.
Учення світло, а навчання темнота. Ця істина від предків ще відома, у школі мудрі, щирість, теплота. З Днем знань вітає всіх шкільна платформа.
Хай буде день нам цей як свято, хай буде щастя у серці у батьків, хай дзвоник дзвонить радісний завзятий, хай буде радість вище від слів.